Чому люди починають медитувати тільки коли погано? Все доволі просто. Коли нам добре, ми в контакті з собою. А коли нам стає погано, ми втрачаємо зв'язок з тілом, зі своїм внутрішнім станом, і йде такий розфокус. Тому, коли нам добре, ми чогось не закриваємо рот, коли сміємося. А коли плачемо, ми закриваємось собі, нам погано, ми можемо комусь про це не казати. І у нас іде такий дисбаланс, що ми не даємо тілу прожити свій стан, тіло закривається, і воно йде як сніжний такий ком, стає гірше. І ми починаємо шукати шлях, а як вийти з того стану, коли ну, дуже недобре. І таким чином люди шукають, а може медитація мені допоможе, може йога. Ну, хтось шукає інші шляхи, да? Ми будемо казати саме про ці, які доведено, що людям допомагають вийти навіть з депресивних станів. Тому ви на вірному шляху, якщо потрапили на це відео, медитація дійсно вам буде допомагати проживати вашу справжню емоцію, навіть якщо ви просто мовчите, медитуєте, я далі розкажу, як це працює. Зворотня медаль, коли нам все погано, ясно, нам медитація може допомогти, а коли у нас все добре, ми можемо не цінувати те, що маємо, і шукаємо кращу версію свого життя, не цінуючи те, що маємо. А медитація – це стан усвідомленості, коли ми можемо бути вдячні просто цьому моменту, там, де ми з вами знаходимося, там, на тому місці, де ми зараз сидимо, вже є за що подякувати. І в стані медитації ми можемо це прожити, наповнитись і насолоджуватись. Мене звати Луна, я медитую вже, мабуть, років п'ять, сертифікований майстер йоги, і хочу вас познайомити ближче з медитацією, бо сто відсотків знаю, що це корисно. Медитація є одним з найпотужніших способів, які можуть вам бути корисні у різних станах вашого життя. Депресія – медитація допомагає. Тривожність – медитація допомагає. Да? Занадто радісний, не знаю, куди діти цю радість і аж все переповнює, медитація теж буде допомагати. І що ж таке взагалі медитація? Всі думають, що медитація – це я зараз сяду і буду ловити дзен, сяду як Будда, і мені буде все кайфово. Насправді медитація буває різна, і медитація – це стан, коли ви присвятили цей час собі. Зараз поясню детальніше. Стан, коли ви постучались до себе додому і слухаєте правду, що там є. Там може бути да, і соромно, страшно, боляче, дивовижно, закохано, і ви просто прийшли додому і спитали, як я? Це найважливіше питання – почути себе. Як це працює і навіщо взагалі медитувати, як зрозуміти, що скільки часу мені треба для медитації? Медитація – це навіть одна хвилина вашого часу, де ви сіли, виключили телефони, можливо, попередили всіх, хто вдома, що зараз у мене буде час для себе. І навіть одна хвилина усвідомленого стану, ви навіть можете очистити зуби і не літати в думках десь, а чистити зуби усвідомлене, відчувати, скільки часу ви витрачаєте на праву сторону, на ліву сторону. І ви саме в цьому моменті. Або я ще дуже люблю медитувати, коли приймаю душ. Ви починаєте відчувати кожну краплину. Тобто зараз ви приймаєте душ і не думаєте про задачі, які ви не зробили або вам треба зробити. Це стан зараз. І коли ви медитуєте з майстром, який вам допомагає, ви починаєте розслабляти своє тіло, да, заспокоїти своє дихання або спостерігати навпаки за своїм диханням і поступово приходити не обов'язково до тиші, а приходити до внутрішньої правди. Ви її проживаєте, ви за нею спостерігаєте, ви не стаєте учасником а, цієї історії, ви спостерігаєте просто, а як? А як у мене вдома? Ми дуже часто, да, слідкуємо за кимось в інстаграмі, нам цікаво, а що там далі буде в кіно, але чомусь так рідко цікаво, а що в моєму кіно всередині. Тому це такий дивовижний спосіб почути найважливіший голос вашого життя – це свій. Медитуючи кожен день, ви побачите, що ви стаєте більш сфокусованою людиною. У вас є більше такого багажу терпіння, в хорошому сенсі цього слова, не треба терпіти, да, якщо болить. А коли на роботі щось стається, ви розумієте, що ви не будете вспихувати дуже швидко, а встигаєте проаналізувати, відчути, як мені, і віддати зворотній зв'язок людині, з якою ви взаємодієте, коректний, який виражає вас, не ображаючи іншу людину. І це завдяки тому, що ви сфокусувались зранку, знайшли свій внутрішній стрижень. Вас нічого не може похитнути. Або може, але ви швидко повертаєтесь до себе. Отеж, як перевірити людину, на, а, наскільки вона в гармонії з собою. Це не те, як вона може бути там агресивною або сумною, або це прояв емоцій, це абсолютно окей. А ми вимірюємо, да, мудрість людини по тому, як швидко вона може повернутися до свого внутрішнього центру. Ви можете собі допомогти повертатись до себе швидше, коли ви медитуєте, коли ви формуєте нейронні зв'язки таким чином, що мозок може вибудувати собі новий шлях повернення. Да, там я в стресі, Я повертаюсь до дихання, да, я відчуваю своє тіло і поступово я повертаюсь до себе, до свого внутрішнього центру. І ще таке дуже класне питання, як зрозуміти, що я взагалі медитую. Да? Бо класно, що зараз це стає модним, дуже багато людей медитує або намагається, або ходить кудись на медитацію, але як зрозуміти, що ви дійсно медитували? Якщо ви присвятили цей час собі, це і є медитація. Це не кайф, не дзен. Так, ви можете прийти до того, що відчуєте, там це називається стан самадхі, коли ви тотально в прийнятті всього. А зазвичай, коли люди приходять до цього стану, вони, і мозок що робить, такий: о Боже, як прекрасно, що це було? І все, цього стану немає. Да? І е, цей стан можна знову собі повертати, коли ми починаємо знову медитувати, присвячувати час собі. Інколи в медитаціях ви можете відчути одразу гармонію, таку легкість, да, наче а, щось тепло окутує вас. А інколи медитацію можете почати з того, що ви думали, що у вас все а, супер, але ви можете почути, а мені не ок, а мені щось не так. І ви просто це зрозуміли, усвідомили і далі будете знати, що з цим робити. Тому, як зрозуміти, що ви медитуєте? Коли ви не думаєте про майбутнє, не думаєте про минуле і спостерігаєте просто за своїми думками, як наче пролітають хмаринки. Спостерігаєте, як вона прийшла і як вона пішла. І ще можна собі допомагати в процесі, коли прям щось дуже тебе захоплює в процесі медитації. Все, що має початок, має і кінець. І тому, якщо цей стан або думка прийшла, можете собі сказати, є початок цієї думки і є її кінець. І зазвичай мозок допомагає відпускати це. Це все не так страшно, як звучить, але зазвичай це легше, коли хтось тебе веде, допомагає, да, візьме тебе за руку і проведе в цей стан, де ти можеш запитати в будь-який момент питання, а що це було, а як мені бути, а як мені правильно сидіти, як ми сидимо, від цього залежить наша медитація. Лежачи, на жаль, це не медитація, це релаксація. Як знати, як правильно сидіти, да? Як зрозуміти, як увійти в медитацію, а з музикою чи без, з голосом чи без. Я запускаю курс по медитаціям, де я хочу вам допомогти прийти до свого внутрішнього стрижня. Це буде п'ятнадцять днів, де ми почнемо всього-навсього з однієї хвилинки. Навіть одна хвилинка, як я казала, це вже є багато. Це вже великий-великий крок до шляху до себе. З кожним днем ми будемо збільшувати. Спочатку одна хвилинка, потім дві, а закінчиться цей курс на п'ятнадцяти хвилинах. Уявіть собі, ви зможете після цього шляху медитувати самостійно цілих п'ятнадцять хвилин. А зазвичай, чим така довша медитація, тим глибший стан і тим гармонійніший настрій, стан буде у вас впродовж дня. Ви будете більш стійкі, більш гармонійні. Не хочеться себе травмувати, хочеться навпаки розвиватись, іти далі. І насправді це моє найбільш улюблене порівняння, що коли людина медитує, займається йогою регулярно, кожен день, людині не потрібна кава. У неї є ресурс завдяки того, що ми запустили кровообіг тіла, да, дали якийсь рух, заспокоїли наш мозок, розум, і ми точно знаємо, куди хочемо прийти. І це все може статись завдяки медитації. Тому, якщо відгукнулась, запрошую тебе до себе, обіймаю, гарного дня і до зустрічі!